стотридцятирічна будівля не витримала сильної зливи, яка підтопила перший поверх. двадцять сьомого травня близько двадцять першої години в житловій двоповерхівці на вулиці Крушельницької обвалилась фасадна стіна, а разом з нею і підлога другого поверху будівлі в одній із квартир. Заселеними були лише дві квартири з шести, в одній з них жило дві сім'ї. На момент аварії в обох квартирах були люди. Та якщо мешканці третьої квартири обвал лише чули, то мешканці п'ятої відчули на собі. На щастя, внаслідок руйнування ніхто не постраждав.
По прибуттю пожежно-рятувальної служби було евакуйовано з цього будинку чотири дорослих і двоє дітей, в загальній кількості шість чоловік.
Під час обвалу мої діти були в квартирі. Про що, хто буде відповідати за стрес моїх дітей? Які діти зараз в стресі, плачуть, вони взагалі в шоці. У мене семеро чоловік проживає в цій квартирі. Моя сестра, і мої діти, і її діти, і мій чоловік. Я не маю зараз куди піти.
Експерти вже кваліфікували подію як надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Проте цього варто було чекати, кажуть мешканці будинку.
Ми проживаємо, але на літо йдемо, у нас в селі є маленька, да, там хатка така старенька, і ми там сидимо, а тут не годно. Там уже не можна проживати, там уже десять років все завалилось і попадало. І стеля, і криша, і все прогнивше.
Будинок зведений у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, в кінці дві тисячі третього визнаний аварійним. Спеціально створена комісія постановила – стан будівлі незадовільний і проживати в ній небезпечно. Ремонтувати дім, якому понад сто тридцять років, дорожче, ніж коштує він сам, тому його мали б знести. У міськраді кажуть, намагалися дійти згоди з мешканцями. Пропонували створити О С Б Б і взяти ділянку під опіку або укласти договір з забудовником, який натомість мав би дати людям житло. Проте на це були згідні не всі мешканці.
Під час проведення персональних співбесід з мешканцями будинку було досягнуто попередню згоду на відселення з власниками чотирьох квартир на умовах, які були запропоновані забудівником. Оскільки з власниками двох квартир категорично не досягнуто згоди на їхнє відселення на умовах, які були запропоновано забудовником, враховуючи аварійний стан будинку, доручено управлінню правового забезпечення підготувати матеріали щодо примусового відселення мешканців.
В серпні місяці дві тисячі дванадцятого року з боку виконавчого комітету міської ради було подано два позови до Тернопільського міськрайонного суду. Позова суть позову полягала в примусовому переселенні власників двох квартир даного житлового будинку. Для тимчасового переселення було визначено ряд житлових приміщень. Ці приміщення, які готувалися для переселення, були обстежені у встановленому порядку, отримані позитивні висновки, що вони придатні для проживання.
Суди різних інстанцій від міськрайонного до Вищого спеціалізованого суду України, останній з яких відбувся рік тому, позицію виконкому не підтримали. І хоча людей запевняли, що у випадку тимчасового переселення право власності на квартири за адресою Крушельницької, п'ятдесят три за ними збережеться, ті відмовились. Самі мешканці пояснюють, жодних конкретних адрес їм не пропонували, тому й боялися, що тимчасове житло у гуртожитку коридорного типу, про яке йшлося у відписках міськради, це шило на мило. Вибирати не довелося після руйнації будинку. Ночувати у готелі, який пропонувала міська влада, мешканці відмовились. Ніч, кажуть, провели у рідних та знайомих. До зруйнованих помешкань повернулись вранці, щоб забрати вцілілі речі.
Все забрати там неможливо, тому що треба ризикувати життям хлопців, які там зараз цю, цю операцію здійснюють. Тому забрані вчора були документи, гроші, тобто претензії щодо про, про, про того, що щось там пропало і так далі, від людей немає.
Зібрати речі дозволили самим власникам. Сьогодні ж з квартири дістали кішку, яка просиділа в будівлі всю ніч. Поки люди забирали залишки майна, експерти радились, вирішуючи долю будинку і питання нового житла для сімей.
Дві сім'ї в складі сім чоловік, які фактично проживали сьогодні в цьому будинку, це мешканці квартири номер три і номер п'ять, Здороваги і Павлів, на тих умовах, які вони самі погодили з потенційним інвестором, домовилися про те, що їх забезпечують зараз тимчасовим житлом. В термін до одного року часу вони отримують у свою власність квартири, площу, які будуть не менші, а більше, ніж попередні. З про-, з проведенням всіх тих робіт, які вони самостійно собі узгоджують з інвестором. Між ними вже є погодження. Сьогодні вони вже займаються оформленням юридичних документів, підписання договорів.
Така ж домовленість існує і між інвестором та власниками квартир, які фактично не жили у будинку, каже міський голова. Мешканці однієї з квартир, яка не приватизована, житло отримали ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і зможуть його приватизувати. Сам будинок однозначно якнайшвидше демонтують. Поки ж рух автотранспорту на вулиці Крушельницької перекритий. Маршрутки об'їжджають її мікрорайоном Новий Світ, тролейбуси їдуть попри залізничний вокзал. Сама ж подія на контролі в прокуратури.
Прокуратура міста Тернополя здійснює процесуальне керівництво за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України за фактом службової недбалості службових осіб одного з відділів міської ради. Під час розслідування з'ясовуватимуться всі обставини надзвичайної події, що сталася вчора, і в тому числі і причини, через які люди не були виселені з аварійної будівлі.